Вітаю! Мене звати Олена Козар. Я лікар-епідеміолог Хмельницького обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. І сьогодні у рубриці «Варто знати» ми з вами поговоримо про імунопрофілактику.
Імунізація, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це процес, завдяки якому людина набуває імунітет або стає несприятливою до інфекційної хвороби, і який зазвичай здійснюється шляхом введення вакцин.
Щороку завдяки щепленням людство вдається зберегти мільйони дитячих життів. До прикладу, завдяки щепленням ми перемогли натуральну віспу, зменшили захворюваність на дифтерію, кір, паротит та краснуху. Зменшилася захворюваність також на поліомієліт. Ми завдяки щепленням можемо зменшувати спалахи інфекційних захворювань. Також зменшилася смертність від кору, яка є дуже глобальна в нашому світі. Вакцинація в Україні проводиться завдяки календарю профілактичних щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я номер 595 зі змінами. В даному календарю відзначено, що кожна особа до 16 років повинна бути щеплена від 10 інфекцій, таких як гепатит Б, туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит та краснуха. Додам, що щеплення проти дифтерії та правцю проводиться у дорослому віці щокожних 10 років.
У воєнний час підвищується ризик розвитку і поширення інфекційних хвороб. Особливо вразливі до них діти і дорослі, які мають прогалини у графіку щеплень або не імунізовані взагалі. За даними МОЗ України, за підсумками 2021 року рівень охоплення щепленнями в Україні залишається нижчим за рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Водночас вакцинація є однією з головних складових громадського здоров'я.
Якщо аналізувати стан імунопрофілактики у 2023 році, то скажу, що жоден показник по цільових групах не досягнув 95%, який є рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Лише один показник проти кору, паротиту та краснухи в один рік сягнув до 95 завдяки кетчап-вакцинації, яку ми проводили в середині 2023 року, і її завершили благополучно з виконанням щеплень 95%. Якщо аналізувати стан імунопрофілактики уже за перший квартал 2004 року, то хочу сказати, що діти до року проти дифтерії, поліомієліту, правцю та кашлюку сягнули своє охоплення в межах розрахункового 25%. Чого не можу сказати про шестирічних осіб проти дифтерії, правцю, поліомієліту, а також кору, паротиту та краснухи, які свої відсотки виконання не досягли розрахункового показника.
Слід зазначити, що це є ті діти, які мають відвідувати школу. Тому звертаюся до вас, хто знає, що пропустили щеплення, обов'язково щепіть своїх дітей для того, щоб ви могли відвідувати школу. Аналогічна ситуація у нас з щепленнями дорослими населеннями проти дифтерії та правцю. Уже декілька років поспіль у нас нашарування неімунних осіб з року у рік все, все збільшується та збільшується. Тому звертаюся, якщо ви знаєте, що ви пропустили щеплення або вже не пам'ятаєте, коли воно у вас було, негайно, не відкладаючи на завтра, чи видумувати якусь іншу причину, щоб не прийти в заклад охорони здоров'я, проведіть своє щеплення. Для цього не потрібно ніяких додаткових обстежень, не робити аналіз крові, ні робити ні аналіз загального аналізу сечу чи ще будь-якісь інші додаткові обстеження. Для цього потрібно лише звернутися до свого сімейного лікаря чи до педіатра, прийти, який вас огляне, назначить щеплення. Після проведеного щеплення у відведеному місці ви побудете 30 хвилин для того, щоб медичний персонал міг побачити, чи немає ніякої реакції на щеплення. Хочу зазначити, що профілактичне щеплення проводиться у будь-якому пункті щеплення в центрах первинної медико-санітарної допомоги, де ви можете знати повну інформацію, які в нас є вакцини. Взагалі щеплення в нас проводяться безкоштовно. Держава забезпечує всіма вакцинами, які повинні бути щеплені відповідно до календаря профілактичних щеплень. Звичайно, у нас можуть бути і щеплення за кошти батьків, які бажають купити вакцину в аптечній мережі, придбати і прийти також до сімейного лікаря і провести щеплення. Додам, що є у нас однокомпонентні вакцини, до прикладу, проти поліомієліту, а є багатокомпонентні, до прикладу, проти дифтерії, правцю та кашлюка, а також проти кору, паротиту та краснухи. Звичайно, на кожне щеплення може бути якась побічна реакція. До прикладу, це може бути почервоніння в місці ін'єкції, біль в місці ін'єкції, а можливо і підвищення температури тіла. Не потрібно панікувати. Така реакція на введення імунобіологічного препарату є нормальною. Це і тимчасове явище, і лікар обов'язково скаже, що вам потрібно робити. Також у нас є і протипокази до щеплень. Наприклад, якщо ви є вагітні, або захворювання такі, як імунодепресивні стани. Можливо, у вас є гостре захворювання, яке проявляється високою температурою тіла. Це є прямі протипокази до проведення профілактичних щеплень. Зауважу, що наслідки від захворювання є набагато серйознішими, ніж сама реакція на щеплення. До прикладу, якщо не щеплений проти дифтерії, може бути важкий міокардит.
Якщо не щеплений проти кору, може бути серйозний енцефаліт. Проти паротиту – орхіт, який може призвести до безпліддя. Нещеплений проти гепатиту Б може призвести до онкозахворювань печінки. Існує міф, що краще перехворіти, ніж щепитися. Але це не так.
Щеплення від грипу та COVID-19 не входять до національного календаря щеплень, тож є необов'язковими, але рекомендованими. Тож, зважаючи на сезонність та активність вірусів, що можуть привести до цих захворювань, лікарі радять подбати про щеплення. Найкраще його робити напередодні сезону грипу, тобто у вересні. Проте, якщо можливості отримати щеплення у цей період не було, ви можете це зробити впродовж усього сезону. Імунітет після введення вакцини формується через 7-14 днів.
Хочу нагадати, що крім планових щеплень, у нас ще є рекомендовані щеплення. До прикладу, такі як вітряна віспа, менінгококова інфекція, пневмококова інфекція, папіломавірус, грип. Але ці інфекції щеплюються лише за кошти батьків. Окрім однієї інфекції, така як коронавірусна хвороба, це щеплення проводиться за рахунок коштів держави. Тому якщо ви не провели щеплення від ковіду, хоча б 3 щеплення плюс 1 бустер, то вам обов'язково потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і дощепитися. І ще кількома рядками про поведінку після щеплення. Якщо ви зробили щеплення, говорять, що не можна його мочити. Це міф і це неправда. Можна мочити, можна спілкуватися з людьми, можна ходити в організований колектив. Не потрібно у місці ведення щеплення терти для того, щоб не занести якусь інфекцію, а поводити себе спокійно. Щеплення – це надійний захист від інфекційних хвороб. Вчасна вакцинація рятує життя. Бережіть себе.